сто одне бойове зіткнення тим часом відбулось на фронті від початку доби. Про це інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. сорок дев'ять разів росіяни атакували позиції сил оборони на Покровському напрямку, п'ятнадцять на Костянтинівському, Олександрівський напрямок, тут було одинадцять атак зафіксовано.
Владислав ГОЛУБІШИН із позивним «Хаос», це заступник начальника штабу структурного підрозділу «Феніксу». Пан капітане, вітаю вас.
Наші вітання.
Доброго вечора вам.
Здравствуйте. Пане Владиславе, давайте з того, що ми називаємо оперативна ситуація, з, зчитуємо це з офіційних звітів. Краматорський напрямок, там, де ви є зараз, де спроби наступу і що бачите, що можете фіксувати в специфіці поведінки ворога станом на зараз?
Ну що ж, загалом протягом жовтня місяця ситуація залишається динамічною, проте цілком контрольованою силами оборони. Ворог намагається неодноразово прорватися в напрямку Костянтинівки та Покровська. У перші дні жовтня ми спостерігали штурмові дії невеликих груп піхоти, п'ять-шість військовослужбовців з використанням мототранспорту. З настанням прохолодної та дощової погоди росіяни почали використовувати і важку броньовану техніку. Проте усі їхні спроби виявились марними. Наш підрозділ разом із суміжниками активно протистоїть будь-якому їх руху на цьому напрямку. Зокрема, усі штурмові дії з застосуванням бронетехніки, танків, мотоколон противника нам вдалося подавити, техніку спалити, а особовий склад противника ліквідувати.
Пане Владиславе, і е, наші глядачі побачили ку ар-код, і я впевнений, що мені не треба, але я це зроблю, відсканую його безпосередньо в прямому ефірі і закликаю це зробити кожного, хто дивиться нас зараз і потім буде дивитися у повторі. ку ар-код, номер карти, все на ваших екранах. Телефон, сподіваюся, у ваших руках, і ви вже робите те, що потрібно. Свій отой невеличкий, але дуже важливий внесок для того, щоб як мінімум цей збір просто зараз закрити. А вас, пане Владиславе, я попрошу деталізувати конкретно, на що саме потреба у нас буде просто зараз.
Наразі наш підрозділ збирає, триває збір на дрони перехоплюючі. Це насправді одне з найважливіших питань зараз, адже саме цими, цими еф пі ві-дронами нам вдається знищувати ворожі крила, як розвідувальні, так і ударні. На жаль, ворог з кожним днем збільшує використання таких бе пе ел а. Буквально кілька днів тому від удару ворожого крила у Краматорську загинуло двоє журналістів. Це ще один факт аморальних і нелюдських методів противника у боротьбі з нами, українцями. Їм байдуже, військовий це чи цивільний об'єкт, вони б'ють по всьому, що трапляється їм під руку. Е, наша головна задача – це чинити їм опір, нищити усі засоби, техніку і особовий склад противнику. Тому будемо вдячні кожному за будь-який внесок, адже маленьких донатів не існує.
Знаєте, тоді, коли ви говорите, що ви будете вдячні нам, тим людям, які в теплі, в добрі імітують життя і Ви нам кажете дякую, то я прям... Ну, ви ризикуєте зірвати ефір. Панове, все дуже просто. Потрібно Феніксу, щоб у них було те, що їм потрібно. Бо ті, хто сьогодні прокинулись від балістики, ви прекрасно знаєте, що та балістика раптом не розсмокчеться. Розсмоктати її можна допомогти, зокрема і нашим, тим, хто в Феніксі. кю ар, код, як це, номер карти, ви все це бачите, що є. Владиславе, давайте поговоримо про те, чим дошкуляє вам найбільше ворог, зокрема і про кількість, а не тільки про те, чим дошкуляє. І коли говорите про їхні дрони, про те, чим вони з повітря, з землі намагаються вражати, в тому числі і реби, які заважають працювати, про співвідношення їхнє і наше.
Ну, на даний час можу констатувати, що, на жаль, що ні в дронах, ні в артилерії у нас переваг немає, на жаль. Кількість техніки противника більша. За останній місяць ворог збільшив удари засобами Б П Л А по таким прифронтових містах, як Костянтинівка, Олексієво-Дружківка, Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ. Проте ми постійно продовжуємо давати гідну відсіч ворогу. Тут варто згадати про використання дронів-перехоплювачів, на яких е, зараз триває наш збір, з метою знищення ворожих крил, роботу радіоелектронної розвідки, яка перехоплює сигнали дронів ворога, засобів РЕБ, за допомогою яких ми давимо ворожу присутність в нашому небі. Хоч ми ніяк не можемо вплинути на нарощування техніки засобів ураження ворога на етапі його фінансування чи виготовлення, проте ми можемо впевнено і безжально нищити його тоді, коли його застосовують на нашій землі. Тому прошу підтримувати, будь ласка, військових і донатьте на наші збіри.
І підтримують на банці вже триста шістдесят дві з половиною тисячі, загальна мета п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб закрити цю потребу на дрони-перехоплювачі, які відмінусують, які зроблять безпілотними і, е, як це, антизліт організують для кожного ворожого того безпілотника, який летить в сторону наших військових, цивільних, в сторону автівок, в сторону да будь-чого. Тому що це навіжені терористи, геноцидники, вбивці, їх по-різному можна називати. І от якщо ви знаєте своє слово, от ви зараз скажіть його і задонатьте. От прям, знаєте, чим смачніше слово, тим смачнішим повинен бути донат. Тому що це потрібно кожному з нас, щоб ворожого було якомога менше, а бажано, щоб його взагалі не було. От, пане Владиславе, стосовно того, щоб взагалі не було, ворожа логістика, ворожі автівки, ворожі групи, наскільки воно страждає у відповідь від наших дронів? Ну, тому що да, ви сказали про перевагу, на жаль, з боку росіянців та у цих типах озброєння. Проте ж, ну і ми, як то кажуть, не пальцем роблені, та що саме страждає у них максимально від наших безпілотників, і не тільки безпілотників, по вашій зоні відповідальності?
Ну, по нашій зоні відповідальності можу вас завірити, що на даний час підрозділ «Фенікс» суміжниками нищить ворогів скрізь. Навіть зараз у дощову погоду пілоти «Фенікс» вдається виходити на дуже гарне полювання. З останніх жирних, іменно е, вважається, жирних цілей можу здати вже названі танки, Б М П, Б Т Р, М Т Л Б. Окрім того, наш підрозділ постійно веде боротьбу з, з російськими Ер Ес Зе Ве, це такі «Град» та ТОС один А, це «Сонцепьок». Це одні із найболючих втрат противника, які є вже на рахунку нашого підрозділу.
А можете сказати, от скільки зазвичай потрібно таких дронів для того, щоб знищити цю жирну ціль? Як пощастить? Ну, бо вони ж так само, це мангали, дреди, там, кущі, голки і так далі. Чи все ж таки є якась усталена кількість? Умовно, три штуки в різні там найбільш больові точки і все, танк не їде, танк горить.
Для, для наших пілотів е, немає такої цілі. Наші пілоти дуже досвідчені і хватає всього три дрони, щоб знищити цей танк.
Угу. Отакої.
А є, є, ти вже мене наштовхнув на таке, знаєте, е, е, планування. А є цілі, які є у вашого підрозділу в планах? Тобто ми ставимо собі за план знищити раз, два, три. Що в тому списку?
У нас в цьому списку насамперед це сама головна наша ціль – це відбити ворога з нашої землі раз і назавжди.
Зрозуміли, так, танк, Б Т Р, відбити ворога з нашої землі, Путін і вся ота їхня шобла. Це, знаєте, з вашого дозволу додав так само до цього списку.
Да.
Дякуємо, пане Владиславе. Ми часом, на жаль, обмежені, тому глядачі, зберігайте цей ку ар-код, номер карти. чотириста дванадцять, чотириста тринадцять тисяч на банці, а загальна мета п'ятсот п'ятдесят тисяч. Дрони-перехоплювачі, які відмінусують ворожу, так би мовити, цю силу, яка намагається нищити наших і наше. Дякуємо вам, дякуємо вашому підрозділу, всім величезне спасибі. І це спасибі, я сподіваюся, зараз буде сконвертоване у якомога більшу кількість донатів по цьому ку ар. Владислав ГОЛУБІШИН, позивний «Хаос», це е, заступник начальника штабу структурного е, підрозділу «Фенікс», капітан, він був на прямому відеозв'язку.